Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару ближнього світла від компанії BREVIA, модель сто шість одинадцять еф ікс один. Постачається в фірмовій упаковці фара. Всередині у нас знаходиться металеве кріплення, інструкція з гарантійним талоном і також фара. В комплекті фара одна на шість світлодіодів, потужність загальна фари вісімнадцять ват. В металевому корпусі бачимо корпус в вигляді радіатора, що слугує пасивною системою охолодження, щоб фара не перегрівалась. Попереду встановлений пластик. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартних дротів. Також фара має е, клас пиловологозахисту ай пі шістдесят вісім. Зараз ми фару під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує фара. Ближнє світло. Має білий колір світла, заявлена кольорна температура шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, тисяча триста двадцять люмен. При купівлі на дану фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.